Якщо ви шукаєте розкладний диван з шириною спального місця не менше ніж 180 см, це може бути або безкаркасний варіант, або каркасний. З каркасних можу запропонувати модельки фабрики Novelty. Тут ширина конкретно 160, але можна зробити і 180. Чому я дуже раджу цей диванчик? Тому що в нього повністю рівне спальне місце. Тобто ви його розкладаєте, і у вас отут немає стика секцій жодного. Дуже зручно буде спати. Ширина 180 буде, довжина 2 метри. Може бути без підлокітників, може бути з тонкими підлокітниками, з товстими. Підлокітники з накладками можуть бути, точніше, з накладками і нішами, щоб ви туди щось всередину поклали. Тобто це все можна змінювати. Саме головне — це повністю рівне спальне місце. Також у нього тут є ніша для білизни, пізніше покажу. А зараз хочу показати металевий каркас з буковими ламелями. Гарантія на ці всі диванчики, що я кажу, модельки Max, Elegant, Фаворит, Prestige, 7 років. 7 років гарантії. Коли складаєте, у вас є доступ в нішу для білизни і просто складається. Великий плюс цього дивана, що в нього він займає мінімум місця по ширині при розкладанні. Ну, тобто в складеному вигляді. І дуже зручний по посадці. Класно, рівнесенько собі сидите. В розмірі 1,80 м цей диванчик коштує 23 800, саме моделька Max. Без підлокітників буде дешевше, з ширшими підлокітниками дорожче. Але ціна актуальна всього до 3 лютого, потім у нас буде подорожчання. Тому, якщо цікаво, на сайті soloha.ua каталог, а в описі до відео телефончик для зв'язку.